Закон про політичні партії в Україні рекомендує квотність жінок, представлених у списках, не менше як тридцять відсотків. Цим самим він регулює гендерну рівність. Отож, хто повинен наповнювати ці списки? Та чи варто жінці йти у політику? Дізнаємось думку тернополян. За новим законом про політичні партії в Україні е, говорять про те, що тридцять відсотків – це квота жіноча. Та чи варто жінці бути у політиці?
Ну, я думаю, що варто. Жінці всюди варто бути. Не можна закриватися вдома, тільки борщі варити і хрестиком вишивати. Треба, треба жінці. Жінці всюди треба бути. Без жінки це взагалі нереально, щоб щось дати лад в країні. Жіноча рука, вона так і відчувається, що потрібно.
За новим законом у політичних партіях повинно бути не менше як тридцять відсотків жінок. Отож, чи варто бути жінці у політиці?
Ну, однозначно варто, тому що я не вважаю, що жінки це е, якісь інші, люди іншого типу чи іншого сорту. Якщо жінка приходить на вибори, і чоловік приходить на вибори, жінці дають один бюлетень в руки, і чоловік один бюлетень. То чому не може бути навіть п'ятдесят на п'ятдесят? Це моя думка в такому плані однозначно. Жінки тим більше можуть е, якогось роду новинки внести, щось новіше, типу, щось з своєї точки зору, свої погляди.
Чи місце жінці у політиці?
Звичайно, що місце. Тому що зараз такий час, що як ніхто, жінка знає про, с- про проблеми в сім'ї, всередині держави, і мені здається, що це потрібно. Адже не всі, е, як то кажуть, чоловічі питання є лише чоловічими суто.
Якщо жінка недостатньо освічена, чи варто її подавати в списки? Хто повинен наповнити ці списки?
Якщо вона не, недосвідчена, так? Я думаю, що е, перш за все та людина, яка би повинна піти в цю квоту, так, жінка, то відповідно вона зна- має знати своє місце там і для чого вона там. Просто так, звичайно, не потрібно навіть пробувати.
За новим законом про політичні партії говорять про те, що тридцять відсотків – це квота жіноча. Отож, чи місце жінці у політиці?
Місце. Жінці місце в політиці.
Чому?
Ну, як, а що жінка не громадянин суспільства?
Якщо жінка недостатньо освічена, чи повинна туди вона йти? Чи хто має зайняти цих тридцять відсотків?
Якщо недостатньо освічена, йти не треба. Треба бути освіченою йти.
За законом про політичні партії тридцять відсотків квоту має жінка. Чи місце жінці у політиці?
Звичайно, що так. Я вважаю, що жінка, як і чоловік, мають однаково рівні права, можливості на даний момент представляти ту чи іншу партію в парламенті. І це незалежно від статі, від гендерної. Мені здається, гендерна політика взагалі тут не, не має місця бути. Як жінка, як і чоловік, зараз, тим більше в сучасному світі, має рівні можливості, щоб так само себе реалізовувати в політиці.
За законом про політичні партії тридцять відсотків квота жіночого місця. Чи варто жінці йти в політику?
Я думаю, варто.
Е, Поясню чому. Я думаю, що е, коли розумні, красиві жінки е, при владі, вони приносять тільки користь. І своєю свіжою думкою, і поглядами на с- ці події, що зараз і в країні, і в в побуті, і в політичних е, напрямках. Я думаю, свіжа, е, м, раз ми йдемо до Європи, то треба рівнятися, там багато жінок е, і при вл- в політиці. І я думаю, що це, е, крім користі, е, нічого поганого не принесе, тільки е, користь.
За законом про політичні партії рекомендована квота жінок тридцять відсотків. Чи варто жінці йти у політику?
Тільки жінкам треба йти в політику. Тільки жінкам. Жінки більше вилежені, жінки мама. Перш чим робити, жінка десять разів прораховує, а потім дає відповідь. І я за те, щоб більше жінок було в політиці.
За законом про політичні партії говорять, що тридцять відсотків за гендерною ознакою наділено місце жінкам. Чи варто жінці бути в політиці?
Ну, насправді цей закон є, е, ця норма закону є рекомендована, її можна і не дотриматись, але, ну, в принципі, вона є досить хорошою, ця поправка. І жінки дійсно велику роль відіграють в політиці, і я думаю, я думаю, що, ну, це є досить нормально, ну, як, скажімо так, в європейських нормах.
За законом про політичні партії рекомендована квота жінок тридцять відсотків. Чи варто жінці йти у політику?
Звичайно, варто. Я рахую, звичайно. Зараз настали часи, що жінка має повне право, як і мужчина, йти в політику. Тому що жінка зі сторони як матері і зі сторони так як охоронниці своєї сім'ї має повне право надати перевагу чи яким відсоткам і здійсненню материнства, взагалі обезпеченню сім'ї. Я рахую, що місце в політиці завжди для жінки. Зараз настали часи, що помінялося зовсім.
За законом про політичні партії жінка повинна займати рекомендовано тридцять відсотків. Отож, чи варто жінці йти у політику?
Е, треба п'ятдесят відсотків дати. Рівноправно має бути все. Я вам за що і кажу, що рівноправно за все, не то п'ятдесят, шістдесят навіть. Вона господиня, вона є вдома е, хазяйка, все, і в будь-який час вона за жінку я йду весь час. Все. Все. А я тридцять відсотків мужик тільки в хаті, а жінка сімдесят відсотків. Все.